двісті п'ятдесят третя доба повномасштабного вторгнення триває. Росія продовжує обстрілювати та нищити міста України, критично інфраструктурні об'єкти та мирних жителів. Відтак минулої ночі від ворожих атак найбільше постраждали Дніпропетровщина, Кривий Ріг, Харківщина та Миколаївщина. Також через ворожі обстріли від учора повністю знеструмлена Запорізька атомна електростанція. Також сьогодні зранку в соціальних мережах з'явилося фото Херсонської ОДА без російського прапора. Офіційних коментарів Україна поки що не надає. Деякі експерти вважають, що це може бути провокація. Втім, українці очікують на гарні новини з Херсонщини. Між тим, сьогодні Верховна Рада звільнила Олексія Чернишова з посади міністра розвитку громад та територій України. Зазначається, що тепер Олексія Чернишова можуть призначити на посаду керівника компанії «Нафтогаз Україна» замість Юрія Вітренка.